Кібератаки, що сталися цього тижня, підкреслюють важливість підтримки, яку НАТО надає Україні для посилення її кібербезпеки. У цьому переконує генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Д В дізналася, що саме він має на увазі.
NATO has established uh, a trust fund uh, for cyber defense where we finance uh, programs and activities in use.
НАТО створило цільовий фонд для кіберзахисту, з якого ми фінансуємо програми та іншу діяльність.
So NATO experts, uh, uh, NATO provides help uh, to Ukraine uh, to improve its cyber defense.
Експерти НАТО надають Україні допомогу для покращення її кібербезпеки.
Цільовий фонд для кіберзахисту.
Три роки тому на саміті НАТО в Уельсі Альянс вирішив запустити нові програми для розвитку співпраці з Україною. Було створено шість цільових фондів. Країни-члени НАТО фінансують їх на добровільній основі або надають іншу допомогу. Один з цих фондів призначений саме для кіберзахисту України. Його спонсорують вісім країн-членів НАТО під керівництвом Румунії. За цей час вже зібрали дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч євро. Ці кошти йдуть для підвищення кваліфікації українських ай ті-експертів, а також на встановлення сучасного обладнання для захисту урядових комп'ютерів та комунікаційних систем.
Програма НАТО «Наука заради миру та безпеки».
Ця програма надає гранти для різноманітних наукових проєктів співпраці з НАТО, проведення семінарів і тренінгів. Одна з головних тем і є кібербезпека. За три роки понад двісті вісімдесят молодих вчених з України взяли участь у цій програмі. Крім того, було запроваджено одинадцять нових напрямків співробітництва. Тож Україна нині отримує найбільше допомоги від цієї програми порівняно з іншими державами-партнерами НАТО.
Платформа обміну про шкідливі програми.
НАТО долучило Україну до спеціальної платформи обміну інформацією про шкідливий софт, програмне забезпечення, яке шпигує або псує роботу комп'ютерних систем. Тож у режимі реального часу Україна може отримувати від натівських партнерів сповіщення про кібератаки та характеристики шкідливих програм. Втім, від вірусу Petya це не врятувало.